Сьогодні на даху однієї з прибудов багатоповерхівки, так званого мурашника на соцмісті, виявили тіло сімнадцятирічної дівчини. Мешканці будинку припускають, що загибла випала з отвору на сходовому майданчику.
Мені позвонила управляючий будинку. Виход на цей дах був тільки в нашому, з нашого під'їзду. Прийшли туди з поліції, піднялися і побачили тіло дівчини. Ця дівчина з світ, ну, з даних поліції дві тисячі сьомого року народження лежала вниз головою. Випала вона із вікон четвертого дому, де між східцями і ліфтом. Я здивився ж, бачив, що тіло лежить на цьому, під цими ж самими вікнами.
Місцеві мешканці стверджують, загибла дівчина не з їхнього будинку.
Я вийшла мусор виносить, коли сидить наша начальниця С Б Б і міліція. І тоді я тільки узнала,
Що ви узнали?
що дівчинка сімнадцять років випала з мого, з мого етажа, з мого етажа, На седьмому.
Ви на якому?
А я кажу: "А що це з мого етажа?" А потім, що вона вещи оставила на етаже. Я поняла, що а ви нічого ночі не чули? Кажу: "Нічого". У мене вікна сюди виходять, а от этот коридор, отак, туди. І у нас большие такі, знаєте, от там можна сюди.
Ви цю сусідку знаєте, ви зрозуміли, хто вона? Ви бачили її?
Вона, вона не з нашого дому взагалі, вона чужа дівчинка.
Прибувши на місце події, правоохоронці встановили, що померлою виявилася сімнадцятирічна дівчина, яка випала з вікна з шостого поверху. Наразі всі обставини з'ясовують правоохоронці.
Надія Шевченко, Назар Прусенко. Цей день.